Вау, не страшно, дівчата, бо зараз ще буде вище.
Опа, парковка.
Це ми ще і половини висоти не дійшли.
А воно повільно піднімається.
Ну, повільно.
Ми застряли, мене вже.
Ні, не застряли, зараз рушить, та не хочуть би ми все обдивилися. Вау.
Прикольно. Угу.
Угу. Вау.
Але саме страшно, чому Франківську.
Чому май страшно? Мені зовсім не страшно.
Ну, типу, ладно, там ми, ми сильно хлибаєшся, але там не, не прям така висота, я б не сказала.
Та ні, бо за що ми над е, прірвою такою? Та зато в нас не страшно. І кажеш, що ну, другим би навіяли страх, що впадеш таку, ну.
На бетон і куди-то. Так видно.
<laughs> Точно, по твоїх грудях не видно,
Що мені
Мама!
що тобі.
дванадцять, що скидку можна.
Ми спускаємося вниз.
Ну, але ти низька.
Ну, хоч то.
Точно, треба було запитати, відколи дітський білет.
І не краситися.
Точно, і губи видали би, <laughs> що тобі не дванадцять. Ну і так недорого. Це може бути.
Угу.
Ми вже спускаємося.
Ага, слава Богу, все нормально.
Теж.
Мені би ще хотілося. <laughs> Дуже мало. Ну, гарно по чуть-чуть. Так.
Ну все, ми вже.
Добре, прибули. Ура! Все, східці, Янка вирушає перша. Нічого не забула. Кладь телефон у сумочку.